Вітаю вас, мої любі діти, і запрошую всіх на цікавий урок з образотворчого мистецтва. Сьогодні ми з вами потрапимо у королівство скульптури. Для виготовлення скульптури митці використовують різні матеріали та техніки. Рі- Ліплення з глини, висікання з каменю, різьблення по дереву, чеканку по металу. Скульптуру, яку можна обійти кругом, називають круглою. Скульптор виготовляє круглу скульптуру на станку, який обертається. Так він може оглядати свій витвір з різних боків. Сьогодні скульпторам позують тварини із зоопарку. Вертка білка не в змозі всидіти на одному місці, а мавпа вдалося втихомирити маленьке мавпенятко. Он розважається щаслива родина бегемотиків. Розглянь скульптуру тварин, проаналізуй особливості їх форми, порівняй між собою розміри голови, тулуба та ніг. Чи вдалося скульптору передати в образах тварин певні емоції? Щоб створити правдивий реалістичний образ, скульптор передає особливості їх хутра, шкіри, тобто наносить на поверхню скульптури певну фактуру. Фактура – це характер поверхні художнього твору. Виліпи тварину, яка тобі подобається, використай пластилін або глину. Щоб виліпити бегемотика, треба спочатку розділити пластилін на декілька частин, потім з'єднати всі частини і в кінці показати фактурно. Ось так можна виліпити мавпенятко. Спочатку ділимо пластилін на декілька частин, потім їх з'єднуємо, а в кінці стекою робимо фактуру. Об'єднай скульптурою композицію «Веселий зоопарк». Бажаю тобі творчого натхнення та великої наснаги. До зустрічі!